Раз сказала мені мати, можеш мову багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг.
Для кожного його мова найкраща, найсолодша.
Золоте курчатко, золотій торбинці, несло сьогодні літо дитинці, а дитина з літа збудувала слово. Звучить як пісня українська мова. Радіти мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радіти її, плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Слово до слова зроблять мова.
Все живе на світі вміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять риби серед моря, а в садку пташка, а у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти, так як навчила мама. Прийми, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.